Так, всім доброго дня. Сьогодні вирішив зробити коротенький обзор трактора ЮМЗ. Значить, що я хотів сказати по світлу передній фарі. Значить, скоріше все під заміну, бо вони по якості взагалі нічо, дуже погано світять. Далі стоять LED фари ось посередині. Ну, в принципі, більш-менш непогано, але їх замало. Треба буде ще поставити під кришу. Так, далі. Зачистив, підкрасив подіум, крила, перетягнув сидіння. Сидіння було таке, як сідушка верхня заводське, але з часом воно вже потріпалося, порвалося. Був один поролон. Знайшов кусок тканини, перетягнув, обшив, в принципі, так довольно непогано все вийшло. Що, які ще плани? Значить, ось такі шторки заказав, повісив. В принципі, так, ну, довольно, я вважаю, і непогано вигляд має, і у жару не так сонце припікає. Ще хочу затонірувати вікна. Була тоніровка, але вона дешево куплялася. І за скільки? Так, я точно не скажу. Ну, коротше, через деякий час вона просто вигоріла. Таке ось полоска видно. Ось якраз два стика пленки були. Тобто вона настільки вигоріла, що так як її зовсім немає. Так, значить, зараз залізу. Значить, розподільник перероблений ззаді. Стоять ось такі довгі рычаги, три. Дуже удобно працювати. Так, блокировка. Значить, по поводу блокировки. Перероблена тут, получается, під рычаг. Ну, єдине, що трошки неудобно получается, коли ти залазиш між, особливо на тормоза, вона трохи мішає. В принципі, вона яким чином зроблено? Все, включив, якщо що, ногою притримуєш і, в принципі, тут управляєш. Ну, хочу переробити, щоб поставити або з цієї сторони, або і з цієї сторони. Отакий десь на розборки знайти рычаг ручника юмезовського, примерно. Можна, в принципі, з якогось ГАЗ-3307.
Чи ще з якої машини. Ну так, щоб більш-менш воно не сильно десь торчало, випирало, так в одне йшло. І поставить. Получається, щоб так не треба, собі скинув. Якщо там йдеш у борозні, щоб його не тримати ніде нічого, собі раз поставив. Блокировка працює хорошо, нічого ніде не вибиває. Напишіть свої в коментарях, хто як вважає, чи стоїть так перероблювати, чи залишить так, як є. Значить, педаль газа поставив зіловську, дуже удобно. В принципі, нічого не мішає. Ну, не знаю. Хотів ще, якщо буде час, кулісу перенести на цю сторону, щоб більш удобніше було. Ну і виходить, оцей подіум під прибори. Тут оце покрасить, або може навіть замінити резинку, це із Волги 3110 під заміну. Тут покрасить і, скоріш за все, що обезшумить і перетягнуть якимось заказати кожзамом. Так, значить, кому сподобалось відео, ставимо жирні вподобайки, підписуємося на канал. Далі буде цікавіше. Пишемо коменти. Всім гарних свят. Всього найкращого, всім до побачення.